З тими, хто хоче і буде будувати Європу в Чернівцях, зустрілися дипломати ЄС. Громадські діячі нашого міста та представники Євросоюзу обмінялися баченнями спільного майбутнього України і Європи.
Каждый год Европейский Союз оставляет в Украине около 150 миллионов евро. Это столько денег мы инвестируем, в принципе, в Украину, в ваши реформы.
І прагнуть, аби ці реформи проходили якмога ефективніше. Для цього необхідні консультації та спілкування, а також обмін досвідом України та Європейського Союзу. Дипломати розповіли, зараз відносини нашої держави і ЄС на історично важливому етапі, тому що з 1 січня реалізовуватимуться положення угоди про асоціацію.
В этом договоре, я думаю, заложены, ну, все реформы, все эти домашние работы, которые Украина должна бы сделать, если она хочет как бы все эти возможности, которые для ней открываются, использовать.
Однією з найбільших можливостей для України, враховуючи це, є відкритий європейський ринок.
Мы будем помогать вам перейти на европейские стандарты. И тогда, конечно, ваши такие продукты, как, ну, например, мясо, молоко, они тоже может попасть, в принципе, на стол европейскому потребителю.
Але не менш важливий ринок медійний та створення громадського телебачення.
Это не ракеты строить. Все новые члены Европейского Союза это сделали, сделали очень успешно. И, в принципе, это, ну, не заняло столько времени, сколько уже занимает в Украине.
Дипломати в столиці Bukovina також організують школу європейських студій та лекцію гру «Життя європейців, життя українців». Також хочуть налагодити контакти з органами обласної влади та місцевого самоврядування. Юлія Задорожняк, Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.